Друзі, ви тільки подивіться, вийшла новинка, нові протеїнові чипси від Herbalife. Є два смаки: пікантний барбекю та ніжний сметана з цибулею. Вау! Пікантний барбекю. Смак дуже насичений, але не занадто. І це мега хрустко. І головне, що вони запечені, а не смажені. А ще тут 11 грамів білка на пачку, і вони без глютену. Це ж просто ідеальний перекус. А сметана з цибулею – це щось. Дуже ніжний смак. Навіть не знаю, які краще. Треба брати обидва. Це мій новий улюблений перекус у солоному варіанті. Поживно, корисно і дуже смачно. Якщо ви теж хочете спробувати новинку або дізнатися більше, пишіть мені в особисте.